Дорога за Господом, брати і сестри, вона не буває легкою. Кожен, хто йде за Господом, він буде стикатися з труднощами. Він буде зустрічати такі ситуації в своєму житті, коли немає виходу. Це обов'язково буде. Просто питання, що ми з цим всім будемо робити, як ми себе поведемо, чи залишимось ми вірними. Мойсей каже їм: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке Він здійснить для вас сьогодні. Не бійтеся, стійте і побачите. Будьте вірними, будьте міцними, будьте мужніми, Господь з вами. Господь вас не залишав, це Він сюди вас привів. Це Йому було угодно привести вас до цього моря Червоного, щоб ви потім побачили Його могутню і славну руку. Щоб ви потім могли сказати, це Господь зробив. Це не я своїми силами і мудрістю, не я так все влаштував, продумав і спланував, а Бог, який вів мене, Він це влаштував. Бо як бачили ви єгиптян сьогодні, не побачите вже ніколи. Господь боротиметься за вас, ви ж зберігайте спокій. Брати і сестри, Господь боротиметься за вас. Ви ж зберігайте спокій, будьте вірними Йому, вірте, довіряйте Йому. Це важко, це непросто. Не просто довіряти, коли ти очима дивишся на ситуацію, виходу нема, але тобі треба довіряти. Це непросто. Але Господь боротиметься за вас. Бог не тільки, брати і сестри, супроводжував Ізраїль у вигляді цього хмарного і вогняного стовпа. Він мав конкретний план для їхнього спасіння. Це все було сплановано Господом. Те, що нам важко, брати і сестри, не означає, що Бога немає з нами.